Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні з вами разом будемо запікати ось таке ароматне м'яско у пергаменті. Для приготування я взяла сьогодні свинячий ошийок. М'ясо я попередньо промила, просушила і вже порізала на ось такі порційні шматочки. Також замість ошийка можна взяти свинячу вирізку, філейку або можна взяти також лопатку. Далі до м'яса я буду додавати сіль та спеції. У моєму випадку сіль, часник сушений і суміш перців. Суміш перців я взяла небагато, буквально чверть чайної ложки, оскільки не люблю гостре і взяла просто для аромату. Звичайно, що спеції можна додати до свого смаку, хто що любить. Я ось для саме цього варіанту використовую саме такий набір. Мені подобається саме ось так. І сюди ж додаю 2 столових ложки олії без запаху. Далі лишається все добре перемішати. Для приготування я беру ось таке деко від духовки і відрізала пергамент. Причому таким чином, щоб деко можна застелити було ним у два шари. Ось цей один шар я поки що відкидаю. І я використовую силіконізований пергамент. Якщо у вас звичайний, то тоді його повністю із внутрішньої сторони потрібно буде змастити олією. Далі на середину перекладаю шматочки м'яса. Як ви помітили, м'ясо я не промариновую, тут, в принципі, немає на це потреби, але якщо не збираєтесь відразу готувати, то хоча б на годинку-дві, наприклад, можна його залишити. Викладаю посередині рівним шаром, аби краї були вільними. М'ясо має лежати в один шар, далі ось цим вільним краєм накриваю і потрібно ось так добре закрутити краї з усіх боків. Ось такий в результаті конвертик у нас вийшов, і тепер деко відправляю у духовку. Температура в мене вже 200 градусів. Запікати будемо орієнтовно хвилиночок 45-50. Я орієнтуюся по своїй духовці, але у всіх духовки різні, тому тут краще орієнтуватися на готовність самого м'яса. Моє м'яско провело у духовці 45 хвилиночок, і давайте поглянемо, що у нас вийшло. Обережно буду розкривати конвертик, тому що ще гаряче. І ось таке маємо ароматне м'яско. Як бачите, весь сок залишився всередині, а саме м'яско виходить неймовірно ніжне і, як я казала, вже дуже-дуже ароматне. Чудово смакуватиме абсолютно з будь-яким гарніром. А я наразі хочу всім подякувати за перегляд. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.